Андрій Богдан пішов з політики і став дивно поводитись. Колишній заступник міністра Кабміну в уряді Миколи Азарова і екс-голова Офісу президента останнім часом не з'являється у медійному просторі, але робить неоднозначні дописи у соцмережах. Telegraf UA розкаже, де зараз Андрій Богдан і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Андрій Богдан народився у Львові. Там він здобув юридичну та економічну вищу освіту у Львівському університеті імені Франка. На першу роботу у Львівську залізницю його влаштував батько. У 2001 році майбутній політик почав працювати адвокатом у Київському господарському суді, а згодом став партнером адвокатського об'єднання «Пукшин і партнери». 2007 року Богдан балотувався у Верховну Раду від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Також був помічником-консультантом на громадських засадах у народного депутата Андрія Портнова. Нагадаємо, у 25-му році екс-чиновника часів Януковича застрелили у Мадриді, коли він підвозив дітей до школи. У 10-му році Андрій Богдан став заступником міністра та урядовим уповноваженим з питань антикорупційної політики в уряді Миколи Азарова. Ще за 4 роки він зайняв посаду радника голови Дніпропетровської ОДА Ігоря Коломойського, а згодом став його адвокатом. У 14-му році Богдан знову намагався потрапити у Раду, цього разу від блоку Петра Порошенка. Утім, його вчергове спіткала невдача, а вже за 2 роки політика взагалі виключили з партії. У 19-му році він став радником з юридичних питань кандидата у президенти Володимира Зеленського. Оскільки закон про очищення влади забороняв чиновникам часів Януковича обіймати державні посади до 24-го року, після виборів адміністрацію президента перейменували на Офіс президента, а його головою призначили Богдана. Він супроводжував Володимира Зеленського під час робочих поїздок і часто нашіптував йому щось на вухо. У кулуарах його навіть називали сірим кардиналом Офісу президента. Богдан неодноразово був одружений. Спочатку на матері своїх 4 доньок, потім на Анні Сторожук, відомій участю у проєкті «Холостяк». Після розлучень політик близько року перебував у стосунках з дизайнеркою Анастасією Слічною. За даними таблоїду, у 21-му році у нього народилася ще одна донька, мамою якої є телеведуча Анна Кунець. У кар'єрі Богдана не обійшлося і без скандальних заяв. Зокрема, він вважав, що владі не потрібні журналісти для того, щоб комунікувати із суспільством. Також політик пропонував надати російській мові статус регіональної у тих областях, де люди цього хочуть. Крім того, колишній очільник управління спецрозслідувань Генпрокуратури Сергій Горбатюк заявляв, що Богдан хотів припинити розслідування злочинів часів Революції Гідності. Крім того, журналісти програми «Наші гроші» Дениса Бігуса з'ясували, що політик причетний до офшорів, які займалися кредитними аферами на сотні мільйонів гривень. За даними розслідувачів, Він є власником маєтку у Конча-Заспі та великих ділянок землі у Київській області, які придбав, працюючи на держслужбі. Журналісти стверджують, що Богдан навіть був консультантом з кредитних шахрайств. Також політик фігурував у кримінальній справі Генпрокуратури. Його підозрювали у впливі на судові рішення, згідно з якими Україну зобов'язали виплатити Росії 3 мільярди 200 мільйонів гривень за гарантіями компанії «Єдині енергетичні системи». У справі вже навіть було підготовлено проєкти повідомлень про підозри, але керівництво Генпрокуратури заблокувало подальше розслідування. Ще один гучний скандал здійнявся у листопаді 2019 року. Тоді анонімний телеграм-канал «Трубу прорвало» почав оприлюднювати записи буцімто з кабінету директора Держбюро розслідувань Романа Труби. З них випливало, що ДБР виконує політичні замовлення, в тому числі керівника Офісу президента, з незаконного переслідування п'ятого президента України Петра Порошенка і членів його команди. Наприкінці вересня 2019 року програма «Схеми» Радіо Свобода оприлюднила журналістське розслідування, яке також неабияк підмочило репутацію Богдана. У ньому йшлося про те, що 13-го року він разом з тодішнім прем'єром Миколою Азаровим літав на переговори до Росії за день до зупинки євроінтеграції. У відповідь політик подав позов до суду проти журналістів програми та Національної суспільної телерадіокомпанії України. В Офісі президента заяви журналістів також спростовували. Втім, у 2020 році Володимир Зеленський все ж звільнив Богдана. Подейкували, що причиною стали його конфлікти із радником президента Андрієм Єрмаком. Згодом останній сам був призначений на посаду голови Офісу президента. Після цього Богдан відновив юридичну діяльність і почав критикувати президента. Зокрема, заявляв, що тепла ванна Володимира Зеленського перетворилася на бетонний склеп. Протягом останніх років експолітик не часто з'являється у публічному просторі. Після початку повномасштабного вторгнення Росії він звітував у своїх соцмережах про допомогу військовим на фронті, зокрема передачу автівок на потреби ЗСУ. У 24-му році журналістка Telegraf UA Марина Шашкова з посиланням на свої джерела повідомила, що Богдан перебуває за кордоном. За словами інсайдера, він має відстрочку від мобілізації як батько п'ятьох дітей. Також у розмові йшлося про те, що екс-голова Офісу президента нібито хоче балотуватися з новим політичним проєктом на майбутніх виборах. У 25-му році на своїй сторінці у Facebook політик поширив світлину засновника Tesla Motors і тоді ще старшого радника президента США Ілона Маска. Ще за кілька днів Богдан завантажив власне фото в образі того ж американського мільярдера. Враховуючи неоднозначні і навіть скандальні заяви Маска щодо війни в Україні, такі паралелі були сприйняті багатьма українцями негативно. Згодом Богдан оновив світлину, замінивши її на фото, де він стоїть біля офісу президента та спілкується з журналістами.
Активіст Євромайдану Дмитро Булатов прославився тим, що очолив Автомайдан і влаштовував акції протесту біля маєтків Віктора Януковича та Миколи Азарова. На тлі цієї діяльності чоловіка викрали невідомі, катували та відрізали йому частину вуха. Після втечі з країни Януковича з його поплічниками Булатов потрапив до влади, але згодом зник з медіапростору. Telegraf UA розповідає, що відомо про активіста, де він зараз і чим займається. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Дмитро народився у Києві у 78-му році. Навчався на факультеті електроніки у Київському політехнічному інституті. До Євромайдану Булатов працював на керівних посадах у різних сферах – готельному бізнесі, маркетингу та будівництві. Йдеться про компанії «Q-Service», «Ітера», «Промлогістика» і торгово-промисловий холдинг. Упродовж 3 років Дмитро керував автоцентром «Стольник», а також працював у напрямку консалтингу. Паралельно він був директором проєктного інституту рибальства «Укррибпроєкт». У 13-му році підприємець заснував громадську організацію «Соціально відповідальне суспільство», яка започаткувала національний рейтинг благодійників. Після силового розгону Євромайдану Булатов вирішив долучитися до протестувальників і організував Автомайдан. Разом з однодумцями він влаштовував поїздки до Межигір'я і до командира Беркуту, вважаючи це ефективним способом протидії владі. 22 січня 2014 року Булатов раптово зник. Автомайданівці оголошували винагороду у розмірі 10 тисяч доларів за інформацію, де може бути чоловік. Дмитро знайшовся лише за тиждень. Чоловік повідомив, що його викрали і катували невідомі з російським акцентом. Потім зловмисники вивезли його за місто та викинули з машини. Під час тортур активісту відрізали шматок вуха. Після цього він певний час лікувався у Литві та Німеччині. У 2014 році Булатов став міністром молоді та спорту в уряді Арсенія Яценюка, де пропрацював 9 місяців. У 2015 році Дмитро вступив до лав Збройних сил України, де служив близько року. Протягом цього часу Булатов захищав місто Щастя у Луганській області, де був поранений. За це чоловік отримав медаль захиснику вітчизни. До початку повномасштабного вторгнення Росії Дмитро працював у сфері консалтингу. Також був волонтером забігу «Гонка нації» та керівником проєкту «Містер Сандерс», який передбачає розвиток екотуризму і дитячих таборів. Після 24 лютого 2022 року Дмитро знову мобілізувався у ЗСУ. Булатов служив у війську протягом 2,5 років. Він часто поширював на своїй сторінці у Фейсбуці збори на армію та актуальні новини з фронту. Також Булатов періодично виступав на ветеранських заходах. У листопаді 24-го року Дмитро демобілізувався з армії, а вже через місяць у нього народилася третя дитина. Зараз чоловік продовжує розвивати спільний з дружиною проєкт «Містер Сандерс». Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.